Вітаю! В студії начальник групи інспекторів прикордонного контролю відділу прикордонної служби Удобне лейтенант Аліна Дядик. І сьогодні ми поговоримо про актуальні питання стосовно виїзду за кордон. Наразі мережею активно шириться інформація стосовно виїзду за кордон заброньованих чоловіків у двох випадках – у відрядження та у відпустку. Чи всі категорії підпадають під цей дозвіл?
Доброго дня. Так, абсолютно всі підпадають під дозвіл щодо виїзду за кордон. Кожна особа, яка має відсрочку у вигляді бронювання, вона може виїжджати за кордон, але при цьому йому треба мати відповідні документи. Якщо до виїзду у відпустку, наприклад, йому потрібно мати службове посвідчення, якщо є таке при собі, витяг з наказу про бронювання Міністерства економіки або витяг з резерву. У разі, якщо він подавав на відсрочку щодо бронювання в Дії, то воно може бути тільки в резерву. І він бере цей витяг. І дозвіл про надання відпустки від керівника підприємства з вказаним маршрутом руху на кількість діб і е, прописано про надання дозволу для виїзду за кордон.
Угу.
Це у разі відпустки. Е, у разі відрядження особа має мати при собі так само службове посвідчення, витяг з наказу про бронювання та відрядний лист або лист про відрядження, так само, де прописаний маршрут руху, де прописаний термін його перебування за кордоном.
Також у зв'язку з останніми обстрілами, які сколихнули громаду, багато сімей виїжджають за кордон, особливо виїжджають мами з дітьми. Які документи потрібні їм для того, щоб виїхати за кордон?
Відповідно до змін в постанові Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім, під час дії військового стану та тридцять днів після мати або батько може виїжджати з дитиною, яка не досягла шістнадцятирічного віку, лише мати при собі свідоцтво про народження цієї дитини. Якщо, наприклад, захоче виїхати за кордон дядько, тітка або просто близькі родичі з дитиною, яка не досягла шістнадцятирічного віку, в неї має бути дозвіл від обох батьків про виїзд за кордон цієї дитини.
Цей дозвіл потрібно нотаріально якось завірювати?
Так, звісно, він має бути обов'язково нотаріально завірений.
Дякую за розмову. В студії була начальник групи інспекторів прикордонного контролю відділу прикордонної служби Удобне лейтенант Аліна Дядик та Анастасія Ківі. До нових зустрічей!
До побачення.